Вчора льодова арена «Айсберг» стала епіцентром запеклого протистояння. У матчі чемпіонату України зійшлись принципові суперники – хокейний клуб «Кременчук» та хокейний клуб «Одещина». Вже з перших хвилин на льоду відчувалася напруга. Гості активно діяли поблизу воріт кременчужан. Однак надійна оборона господарів дала свій результат. Перший період завершився без закинутих шайб.
Ну, поки що моменти у нас є, не вистачає закинутої шайби. Команда, в принципі, добре грає. Чекаємо на перший гол.
У другому періоді гра стала значно динамічнішою. Кременчук відкрив рахунок і не зупинився. Після чергової атаки ще одна шайба опинилась у воротах Одещини. Гості відповіли активним пресингом і зуміли скоротити відставання, закинувши першу шайбу в цьому матчі. Попри це, господарі льоду не втратили бойового настрою.
Я за шапкою ходив, не бачив. Коли повернувся вже. Ну, я вважаю, можна краще, тому що... Та я не знаю, це дуже, дуже погана гра. один-два з командою, яку ми переграємо, повинні перегравати у класі. Ми граємо як на равних. Кайфувати від гри і, і забивати, треба забивати. Ну, не треба пропускати, але я вважаю, ще, ще два повинні забити і, і все.
Третій період став вирішальним. Одещина намагалася зрівняти рахунок, однак Кременчук діяв впевнено та рішуче. Третя шайба влетіла у ворота гостей. Навіть тривала перерва через повітряну тривогу не завадила кременчужанам довести матч до перемоги. Фінальний рахунок чотири два.
Треба налаштовуватись максимально психологічно на суперника, на будь-якого, і виходити, виконувати свою роботу. Але е, ну, реальна гра не наша була, м'яко кажучи, так, щоб не вдаватись в подробиці. Але ну, рахунок на табло, перемога є перемога, але е, складова частина гри, ну, бажає е, обговорювання, м'яко кажучи, команді, щоб е, таких ігор було, не було взагалі.
Програли гру, але хлопці молодці, дали бій лідеру чемпіонату. Не все виходило. Як бачите, в нас наша більшість для нас це проблема. Якщо б реалізували свою більшість п'ять на три, то невідомо, чи, ну, як закінчився поєдинок. Але як сталося, так сталося, тому поразка.
Вітаємо хокейний клуб «Кременчук» із впевненою та гідною перемогою і бажаємо не зупинятись на досягнутому, підтверджуючи звання чемпіона України. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.